Вітаю всіх добрих, порядочних людей, особливо моїх підписників та рибаків. Хочу з вами поділитися, ще зробив я таку кормушку на меншу рибу і також зменшена кормушка, як в попередньому відео я показував, також майже такої конструкції, поплавочок і під мої гранули, які робив. Поплавочок слугує, це як водяний парашут. Кормушка не перевертається, а в рівномірному положенні осідає на ґрунт і буде стояти на ґрунті. Також на два гачечка зробив. Тут такі з трубочки чупа-чупс зробив таку штучку, кембричок, щоб ходив по основній шнурочки. Шнурочку я просмолюю, вона потім не боїться води, не пристає. І другий гачечок з цієї сторони. Також кормушка, коли стоїть, є покльовка. Це вже незалежно. Корму, кормушечку не тягне. От вже коли покльовка, рибка тягне, а кормушечка на місці остається. Можна на один гачок робити. Ну, я зробив ще на один, на два гачечка. І от з ґрунтозацепами. Тут трубочка з чупа-чупса паяна, щоб ходила шнурочка. І буде ніжна покльовочка і чутлива. Відкручується шпичка. Ось. Шпичка відкручується поплавочком. Я говорив в попередньому відео, поплавочка можна намастити атрактантом або в крайнім разі якимсь натерти таким, що рибка любить, або кравалол, ще якісь такі медичні препарати, що приваблюють рибку, або чосник. І гранулка, от, коли гранулка ця розтає, тоді гачечки вистрілюють і вони стоять біля кормушки близько. І це буде така от на меншу рибу кормушечка. Гранулок наробив, трошки підсушилося, можна і на постолоба робити. І от закручується, зацепляються гачечки у саму, у саму гранулку. І вона розтає, тоді гачечки вистрілюють. От. Другий гачечок от також зацепляється, підтягується от до самої кормушки. І Отак. Вигляд. Ставлю я кришечки, тому що коли розтає гранулка, все осипається в кришечку і воно не розсипається вокруг кормушки. Можна кришечку не ставити, вона знімається. І полюбляю я такі з зацепами. О, і ця кормушечка повністю десь грам п'ятдесят, попередня була двісті грам. Ну, можна зробити ще меншу, хто як хоче. Мені подобається така. От така кормушечка з підручних матеріалів. Чому я вирізаю з бляшечки? Тому що свинець він дорогий, я його тримаю на спінінгування. І з бляшечки в господарстві можна знайти таку желізну бляшку і вирізати таку кормушку. Так ось запресувати таку шпиці штучку. І все, кормушка готова до рибалки. Всім, кому сподобалось моє відео, щиро дякую. Бажаю всім добра, здоров'я, успіху, всього найкращого. Слава Богу!